Вітаю! Сьогодні хочеться підняти тему волі. І буває таке, що немає сил взагалі нічого робити. Хочеться або лежати, або плакати, або ще якісь такі <clears throat> неживі моменти проявляти, де, ну, зневіра, зневіра в себе, зневіра в все, що стосується свого життя. І хочеться сказати, що вихід є, вихід – це радість, шукати те, що радує. Воно буде підвищувати наші, скажімо так, наше своє самопочуття до хорошого, і з такого більш хорошого стану вже легше приймати рішення. І щодо волі, воля проявиться, коли потрібно буде. Немає такого, що там в когось немає волі, немає сили волі. У кожного це є, є у кожного свобода волі. І коли потрібно буде, це все включиться на таку повну катушку, що ти сам від себе здивуєшся. Просто зараз певний час турбулентності, який потрібно перечекати. Якщо не вистачає віри в себе, можна помолитися, попросити Бога зцілити від зневірювання в себе, бо насправді це все тимчасове. Довгостроковий пріоритет на радість просто виводить з будь-якої складної ситуації, з будь-якої зневіри, і все буде лише на краще покращуватись, обираючи любов, обираючи любов і знаходячи цю любов з будь-якої ситуації.